І так, е, добрий день. І це нове відео, вроді як, ем, по грі, якої не було на моєму каналі. Ну, забудьте за ці відео, бо тоді нас було двоє, а тепер троє.
Nice.
Все, гарного перегляду.
Добрий день, ви на каналі Еннарда, з вами Сью з каналу Чай з жахастиками, нам компанію складає Вова і ми в фазмофобії.
Чего-чего?
Все, звісно, круто, гарно, стильно, молодіжно, але ви бачили оце?
нуль шість десь коло синьої.
Він тут е, рухав двері.
Де, в синій?
Синій.
Так, я прийшов з термометром.
Все. Міля йде нижче на дворі.
А, ц- так, зачекайте, тут є вогник.
О, шикарно.
Є, добре. Примарний вогник.
Я зразу хреста кладу.
одинадцять градусів в будинку, в палаці.
Один хрест є. Я беру ще одну камеру і ще одного хреста.
Вообще не холодно, народ. тринадцять градусів, а вже шість.
В палатці цій, що ми кла- розклали все?
Та, та.
Можливо, він на дворі.
Давай я вийду на двір.
Ні, температура часто багається просто.
Е, цей хрест.
Угу. десять.
Просто ми тут, ми за цим.
Ано вийде, я спитаю його.
А він відповідає як? А, не впевнені, добре.
Е, спитай, я потім зайду.
Я його закрив в палаці.
Нема радіо?
М, поки немає.
Оп. Е, все. Доц є.
До речі, я тільки пом- помітив анімацію, як включається доц. Дивіться. Коли він ставиться, від- там відкривається така раз, виїжджає.
А.
Як як?
Ось, ставиш,
Диви, на, на доц. Бачиш? Кришка.
виїжджає прям.
Ага.
І включають.
Ясно.
Хто вкрав доц?
Він може бути часом за межами.
А, він заб- забагувався.
Чуєте, народ?
Грабіжники тут. Мені здалося, що він пройшов по доцу.
Прикол. А що коли я нахиляюсь до доца, він працює інакше? Тьху!
Я такого. Хотьху!
Я вже подумала, що в мене галюни.
Хотьху! Опа, походило, походило.
Тут чути.
Він та він походив по сілля.
Ну ні.
Е, є доц.
А я вам казала.
Хай мені.
О, ще відбитки.
Добре, добре.
Ще. Ну, не відб...
Відбитки є?
Ні, не відбитки, а сліди ніг. Є доц і є примарний вогник.
Пара з рота не йшла?
А, ні, але сумнівно, зараз візьму термометр.
Ну тут дев'ять градусів. п'ять градусів. Тихо, він порухав. Хто чув? Я просто все тут фоткаю. Все, що можна фоткати, я фоткаю. Я добре.
Це, скоріш за все, або якийсь блокнот, або Е М П п'ять залишився. Е М П п'ять.
Подивіться на той блокнот.
М П п'ять. Це хто?
Це Райджу.
Це Рай... Райджу. Це Рай.
Це швидкий привид.
Це Рай і це Джу.
Зваль... Звалюємо. Тре... Для райджу треба вирубати всю електроніку, забирати і тікати.
Е, читаємо.
Якщо хочеш вижити.
Е, привиди. Райджу. Е, Райджу постійно виводить з ладу електричного обладнання, що полегшує передбачки атаку.
Чекайте, а що третє після М П?
М П, ДОЦ і примарний вогник.
Доц?
А прокляті прикмети пішли з фотками, кістку. Люди. Це кістка лежить? Да, конечно, ви сліпенькі.
А, це з руки. У мене така є, можеш брати. Чи мені брати?
Так, у нас коло виклику.
Де?
Добре. Де?
Ти сфоткав?
Тут в палаці.
Де?
Так, а, що ти тут фотка?
Погнали.
Ти що, дурний?
Фоткайте його.
Ти сфоткали ми коло виклику ж, бляха.
Бляха! Де вона?
Ззаді.
Мене хряцнули. Щоб вас коцнуло?
Ні. Ти жива.
Все.
<laughs> Ну, Вова.
Пішли до сраки. Я вам, я вам більше купувати обладнання не буду. Ви неблагодарні сволочі.
О, кістка, рука. Комусь надо рука.
Бери, можеш брати.
Добре.
Так.
Щиток у нас в підвалі. Я його включив.
Ого. Ви повключали?
Підваль чи в гаражі?
В підвалі. Ой, в гаражі. <laughs> Я дурак.
Добре.
шість градусів гараж, чотири градуси гараж, три градуси гараж.
Де гараж тут?
Остання кімната лівого коридору.
Чекайте, бо я вже забула.
Two thousand years later.
Оту гараж ззаді.
Це ви чи привид?
Це я.
Я зайшла в палку.
Два градуси.
У гаражі?
В гаражі. А тут всюди шість градусів, тринадцять, а ні. Може він коридорна фігня?
Значить, то десь в цьому блоці, та?
Ну, десь тут п'ять градусів. Кукла в... Е, лялька в...
Лялька буду.
Лялька сруду, блін.
От, фоткай.
Я сфоткала.
А ну чекай, не світи, будь ласка, ліхтариком, я пошукаю цей.
нуль кома вісім. This is a garage, походу.
Та походу. Але це нам трошки робить проблеми, тому що він великий.
Нічого, два доци є. Правильно, правильно. Кучу камер є.
Так, я пішла збирати камери.
Не кучу, але є.
Кучу нема, у нас лише дві камери, тому що Вова рішив, що нам більше не треба.
Я поклав вже доц.
Добре. Я кладу м, камеру якось отако.
Ну, воно опускається до нуль кома сім і пішло далі. На, під...
Здається, доц був. Але я не впевнена.
Падаль, воно ту. А є блокнот в когось?
Не в мене.
Ні, але я радіо можете вийти, я попитаю.
Добре, я принесу блокнотик.
Зараз обдивлюся машини і цей. І чи не скомпрометовані сходки, сховки.
Світло мигнуло було.
Так, всі заповнені.
Якщо що, це поганий знак. Він відповідає усім. Алло.
Ти в підвалі дивився?
Нет, я йду подивлюсь, буде, візьми сіль і розп'яття. Поклади на всякий випадок розп'яття в гаражі.
Угу.
Щоб він не почав різати. Де я в підвалі?
Вогник.
Де? Гараж?
Вогник в гаражі.
Ну, бачите, тут сім...
Навколо машини катається той вогник.
Е, тут, тут сімнадцять градусів в підвалі. Я вам кажу, що гараж.
Але він щось зникає. Н- Нас ще все ще може ганяти мімік. Постійно є.
Опа! Що він порухав?
Це я рухав, але він тут ще щось порухав. Він щось кинув.
Двері, гаражні двері, полички. Обдивись на відбитки.
Я дивлюсь. Де пищить?
Він оцю фігню.
Так, взаємодія.
Дотса не бачили другий раз, бо я не розумію, чи мені здалося, чи не здалося.
Е, ні. Е, треба про... Він написав блокнот.
Е, блокнот.
Мені здається, чи був Дотс?
Ні, але був блокнот. Це точно.
Добре, добре. Може, то махнуло цей. Так, у нас є
І є доц.
блокнот, Дотс. І зараз перевіряємо ще раз, чи буде примарний вогник.
Все. Це та є. Ну, якщо так, то то.
Чекай.
Я взяв ляльку вуду в руку, я її кидаю при вході.
І не бери. Так, пішли ставити ще хрест.
Та пішла.
Пішли разом, бо я щось одна трохи сцикую. Е, боже, то сюди чи то не сюди?
Що тут? То сюди.
Бляха!
То то я закрив.
Тьфу! Так, бігом. Я вже задихалась.
Е, що в нас робить є? Хто пояснить?
Він дуже швидкий.
А, то саме, що...
На початку гри і послаб... ослаблюється до кінця. Типу, на третє полювання він буде повільніший.
Ага.
Бляха, ти мене налякав знову.
<laughs> Звертайтесь.
І привида.
Втекти від природи під час полювання без справ, відігнати природу мою пахчу, поки не виявити паранормальний звук мого параболічного мікрофона. Чому це ми ще не зробили?
Бо він не хотів говорити на параболічку. Він щось якийсь неконкретний.
Якийсь п'яний.
Він мені відповів, він мені сказав.
Покажи себе, дай нам знак.
Він, на- він сказав, чуєш, є завдання. Е, та.
Є? Добре. Ледве. Все, лишилося лише все зв'язане з полюванням.
Мінус світло.
Мені щось е, підказує, що ми на середній складності запустили.
Ти лялька. Вова не впав.
Так.
Так. Ти тільки тепер це поняв?
Ну, я думаю, що привид якийсь неактивний.
А куди ховатись, Вов?
А ховаєшся отуди за холодильник.
Добре, готовий?
Угу.
Ніц. Ніц. В срату, в сраку вкололи. Пофіг вообще. Как-то по цимбалах.
Значить, ти не зможеш бігти.
Серце.
Чекайте. А ну, де той привид?
І що, треба просто пахощі запалити?
Треба його
Що, запалити пахощі? Та.
е, в нього кинути пахощами, прям під нюх.
Ми зробили. Боба, ти здох?
Ні.
Структури став не дістане.
Я в тобі стою.
Так, пахощами відлякали.
Ага. Просто там щось впало.
Як здохнете, то два, та?
Кінець?
Ні, він ходить. Коли світло в- в- вимкнеться, то тоді кінець.
Ще ні.
А, точно. О.
Все.
Все, вроді. Все, зарахувало. Фот, фоток у нас скільки?
Много.
Ще одну треба зробити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Я доклацаю.
Треба десяту? Блін!
Він почав полювати, але я здох.
Лідень. Упс. Куди, Еннард?
Кінець? Він почав полювання ні з того, ні з сього зразу.
Ненавиджу ці локації великі.
Там щось.
Сиділи.
А, так привид прям прямо перед нами, ось я йду.
<laughs>
Типу, прямо перед вами при вході.
Ну, прямо ось тут, при вході, е, ось в цій кімнаті.
Два градуси.
Ось це раз. Так, а як туди зайти?
В ті?
Так.
Супер. Ноль градусів.
Має бути тут.
Ну, нуль кома п'ять. Ми не йшли. І блудитись не треба.
Мі- мінусова.
Е, цей. А куди я вже заблудила?
Мені так, мінусова є.
Так, все.
О!
А тут цей.
По руху.
Е, е, о,
Зараз перевіримо, який конкретно.
коло призову.
Де ви?
Коло виклику.
В своїй кімнаті.
Коло виклику, прям при вході.
Угу.
Тут? В цій кімнаті? Де той фонарик?
Та отам, в кінці кімнати. Ні, не в тій. Е, ідеш прямо. Там буде
Ось сюди.
Бачу соло.
решітка. І там за решіткою буде ще одна кімната, і в ній.
Так, а де тут вмикач світло взагалі?
От тут де Вова?
Там де Вов.
Да.
Вова, ти де?
То в цій в library, в
Так.
Yes.
бібліотеці, о, бачу.
Він щось кинув.
Всюди.
Він, по- він порухав дверьми, тихо.
На поличках, на дверях.
Хто рухав?
Давай. Є!
Відбиток!
Є, аж на камері його видно.
А, сфоткалась взаємодія, а не відбиток, прикинь.
Так, є відбиток. Ще раз сфоткай, але на самий відбиток.
А...
Ще раз взаємодія сфоткалась.
Значить, він їх лапає. Сфоткай ще раз.
Тихо, е, він походив по солі, по-перше.
Тільки здалека.
Ну ось.
Так, у нас або демон, або джин. Якщо демон, то він вже може полювати.
Все є.
Е, демон або джин, а що у нас крім відбитків пальців було?
Е, мінусова.
Мінусова, точно.
Нар...
І немає вогника.
Народ, він на мене харкнув, пильнув, коротше, і тут він ще світлом мигав. Чо я один в домі?
Е,
Коротше, доц вже відпадає, ем пе ні, запис в блокноті.
Це точно не радіо, це або блокнот, або Е М П.
А вогник. Хоча ні.
А вогника немає.
Вогник би був вже.
А він, до речі, з'їв крест, я навіть не почув.
М...
це блокнот.
О, в блокноті пише.
Тікаємо, це демон.
А, ну він не почне полювати, поки всі крести в своїй кім- кімнаті не з'їсть, тож полювання.
Полювання.
Не буду.
Я вчасно втекла.
Не радіть. Якщо я помру, це буде трагедія всього життя.
Це, здається, примарка була. Бо воно не зарахувало полювання без втрат.
Реально? Та, двері не, не під замочком, блін.
Так, Вова, тікай. Енарте, нам треба, мені треба твоя допомога.
А що, я ту?
Я йду просаджувати глузд під нуль.
Я вже два запалив. Ой, три запалив. У мене ноль має бути.
Десять.
Оу, полювання.
Ну а далі нічого цікавого. Ми виповнили завдання та поїхали. Дякую за перегляд відео, кладіть лайки, і ми зустрінемося через п'ять днів. Всім па-па!